Всім привіт! Вітаю вас на каналі Давайте малювати. Вже пройшов місяць з останнього відео, де ми з вами малювали. Треба це виправляти, тим паче, що дуже багато змін. По-перше, я повернулася вже з Чехії додому, в Одесу, і я нарешті маю змогу в своїй міні-майстерні записувати вже уроки. І тим паче до мене приїхала ось така упаковочка нових фарб від Daniel Smith. Тому сьогодні зробимо невеличкий огляд цих фарб, кольорів, а потім щось, використовуючи тільки їх, намалюємо з вами. Поїхали! Почнемо тестувати наші фарби. Ось такий невеличкий набір, це такий промо по п'ять мілілітрів. Тюбики маленькі, але це такий мастер-сет від Альваро Кастаньєт. Мені дуже подобаються його картини, хто не бачив, перейдіть, подивіться. Тут не зовсім стандартний набір кольорів, а такі переважно, які використовує сам майстер. Тому будемо тестувати, як вони виглядають, бо я, чесно, ними ще не працювала. Тому мені також цікаво зрозуміти по пігментах і все таке інше. Почнемо ось так от за списком, як вони ось і розташовані. Тюбики маленькі, ось такого розміру, в порівнянні, наприклад, ось роса, так десять мілілітрів, і ця манюня поруч така. <laughs> Ну нічого, для проби, для спроби я вважаю, що це класний набір, тому далі можна буде вже розуміти, чи підходить він мені, чи хочу я його придбати. Yellow Deep, Hansa Yellow Deep. Трошки видавлюю, зовсім трошки, аби так зрозуміти колір. Так, для початку Hansa Yellow Deep. О, насичений такий колір. Насичений такий теплий жовтий відтінок. Наступна це Mayan Orange. Він виглядає, чесно кажучи, в тюбику такий яскраво-червоний, але зараз подивимося, який він буде при розмиві. Головне, гарно вимити пензель. Він мені нагадує Пироль Scarlet червоний, також гарний насичений колір.
Далі в нас піде ультрамаринова синя, це класичний, в принципі, колір, він зустрічається в кожній стандартній палітрі, тому тут особливо нема чого тестувати, але просто як по пігменту гарно розмивається колір водою. Так, далі наступний колір – це кобальт синій. Це, в принципі, також класичний колір, ем, гарний для неба, гарний для води. Бачите, трошки, трошки інший відтінок в порівнянні з ультрамарином, він такий більш ніжний, небесно-блакитний такий, дуже гарно ним небо пропрацьовувати. Так, далі в нас вірідіанська зелена, ось такий, ну, такий цікавий, цікавий колір, але він такий не зовсім прям зелений-зелений. Для води теж було б суперово. Ну і далі класична жовта охра. Must have. Мені подобається у Daniel Smith охра, бо вона без коричневого підтону. Бо, наприклад, в деяких інших виробників, серед них і Невська палітра, якою я вже не працюю, там він має такий не дуже гарний коричневий підтон. Так, це сієна опалена, але тут є градація в Daniel Smith, що конкретно ця сієна, вона типу світла. Є темна, а є світла. Але ось тут вона мені як ем, стандартна, можна сказати, я не знаю, яка темна, але ця гарний також підтон має. Для шкіри, наприклад, було б круто. Так, далі Pyrrole Red, це те, що я думала, що це оцей колір, а ну, якщо порівняти, ох, так він такий прям кров'яний, насичений, гарний. Так, він трошки йде з рожевим таким підтоном. Гарний також насичений колір, супер, просто супер. Так, це глибокий скарлет. Такий буде, напевно. Ну, от він мені якраз з тим коричневим підтоном, який мені не дуже подобається. Так, це останній, це Neutral Tint. Ем, О, тут Neutral Tint гарний, він не просто сірий, він такий, ох, класний колір. Бачите, який? Кольори всі насичені, пігменти супер класні, мені подобається. Зараз будемо щось думати, як намалювати. Беремо, напевно, так, ось. Я взагалі-то ніколи не викидаю ось ці розмальовки, я потім ось тут підписую собі кольори. Наприклад, тут Hansa Yellow Deep. І е, залишаю ось цей аркуш, і на моменті, коли я пишу якусь роботу, е, не, не втрачаю часу, аби зрозуміти, який відтінок мені підходить. Тож, якщо ви робите таку якусь викраску, собі схему, е, не викидуйте потім це. Це дуже допомагає зрозуміти, який колір. Між собою їх також можна поєднати в таблиці. Я в минулих відео вже розповідала, як саме робити цю таблицю, аби зрозуміти, як він себе поводить в суміші. І ось як класно після висихання загранулювала суміш Pyrrole Red від Daniel Smith і ультрамарину синього. Ось ці дві фарби. Спочатку це було незпомітно, але коли воно висохло, ультрамаринова фарба, вона трошечки важча, тому бачите, який ефект класний.
Перед вами друга частина відео, в якому разом зі мною можна намалювати таку пташку в реальному часі з поясненням кожного кроку. Цей урок повністю буде доступний на моєму Patreon в пакеті «Акварельний старт». Під відео ви знайдете посилання на мою сторінку на Patreon і зможете обрати собі зручний рівень підписки. Я дякую всім, хто дивився це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво, цікавий цей огляд. Ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Можу сказати, що я дуже задоволена фарбами Daniel Smith в роботі, вони ідеальні для створення класних акварельних пейзажів або будь-яких інших малюнків, насичені пігменти і висока якість самої фарби. Дякую магазин masterkisti за такий причудовий подарунок.